Добрий день, діти! Рада вас я всіх вітати. Хочу з вами я пограти. Тож давайте починати нашу гостю зустрічати. А хто прийшов до нас? Погляньте, це лялька-дівчинка. Вітайте!
Привіт, малята! Я лялька-розумничка. Принесла я з собою ось таку чарівну скриню, в якій містяться незвичайні слова. Слова емоції. Вони притаманні кожній людині, і дорослі, і маленькі. Але у кожного з нас буває різний настрій, правда, діти? А які емоції ви знаєте? Послухайте мою казку саме про них, і ви дізнаєтесь, які ж вони бувають. Десь далеко є країна емоцій. У цій країні жили різні емоції: радість, злість, здивування, нудьга, образа, страх, щастя. Усі емоції дружили між собою і часто ходили одна до одної в гості. І тому після злості наставала радість, а страх замінював злість або здивування. Але якось налетів злий чаклун і зачарував усіх підданих королівства. Королева емоція намагалася зняти чари злого чаклуна, але їй це не вдалося. Довго думала королева, як допомогти своїм друзям, поки не прочитала у чарівній книжці, що закляття можуть зняти дітки, які виконають особливе завдання. Діти, ви готові допомогти своїм друзям?
Молодці! Тоді слухайте уважно. Вам потрібно підібрати до кожної емоції свій колір. Для цього треба розглянути 4 кольорових кружечка, з яких тільки один буде правильним. І так, починаємо. Емоція радість. Злість, здивування, нудьга, образа, страх, щастя. Діти, так які ж кольори ви запам'ятали? Червоний – це яка емоція? Радість. Чорна – злість. Зелена – здивування. Сіра – нудьга. Коричнева – образа.
Біла страх. Жовта щастя. Дякую вам, дітки. Ви молодці. Тепер наші друзі емоції будуть жити дружно і весело. А закляття злого чаклуна зникли.